Чергове завітали на будівельний майданчик в Агро-Союзі, де будується ангар сімнадцять на шістдесят дев'ять. Значить, що тут нового, що вже зробили? Значить, поклали на підлогу дорожні плити, повністю вимостили. Значить, під ці дорожні плити зробили таку подушку з отвального шлака, такий крупний шлак. Трошки каточком поїздили, ущільнили його і отак от плиточку поклали. А, значить, а потім зверху просипали гран шлаком, він зараз заповнює всі ці шви. І, в принципі, це буде фінішна підлога, тут уже більше нічого не буде. Значить, почали ставити каркас. По каркасу нагадаю, тут, виходить, в цьому ангарі крок прольоту три метри, і загально, виходить, двадцять три прольота, шістдесят дев'ять метрів по довжині, сімнадцять метрів, значить, по ширині, і висота в коньку дев'ять і шість метрів, і висота е, стійки вертикальної частини до загиба, до того, як арка формується, е, три з половиною метри. Значить, е, що ми бачимо? Конструкція така доволі облегчена, але в принципі вона ж і металоємка. Е, значить, е, на фермах використана гіб сімдесят шостої труби, е, товщина стінки металу п'ять міліметрів. Е, весь метал, який тут використовується, це конструкційні сталі дев'ять Г два С. Е, значить, ці конструкції, вони всі прораховані по снігових вітрових навантаженнях з запасом, з коефіцієнтом ще один двадцять п'ять. Е, значить, брався по Україні четвертий е, пояс по снігу і четвертий регіон по вітру, і ще з запасом коефіцієнта для того, щоб ми чітко розуміли, що цей ангар буде стояти і витримувати навантаження. Е, бачимо, що цей каркас поєднаний восьми поясами, які поєднують, значить, арки, а крок між арками три метри. Така доволі інтересна конструкція виходить. Бачимо, що немає ні колон, ні опор, вся корисна площа використовується на сто відсотків. Значить, цей ангар не самий великий, після нього є ще двадцять два тридцять два метра, який теж має повністю вільний простір, без колони, без опор. Значить, а сьогодні отак от завітаємо сюди. Я вже впевнений, що каркас, значить, буде закінчений, буде е, вже обшиватися металом, зверху буде натягуватися тен, буде встановлюватися в металоконструкції торці, ворота. Е, далі сюди попадемо, подивимося.